Друзі, всім привіт! У нас сьогодні вівторок, шосте червня, і ми зараз їдемо в наш ліцей. Нашу Марусічку будуть нагороджувати. Що вона там заслужила, як працювала цілий рік. Подивимося. Але в нас сьогодні не останній дзвоник, він буде в нас завтра онлайн. Але вже будемо вважати, що починаються наші канікули. Бажаємо всім веселих, чудових канікул. Марусь, побажаєш?
Бажаю.
Всім веселих канікул.
Всім, всім, весел...
Кажи.
Бажаю всім веселих канікул.
Бо ви це заслужили.
За перемогу в цьому ж квесті, веб-квесті нагороджується Дроневич Марія. Дякуємо вам за квіти, вони завжди прикрашають будь-яке свято. Допомагала, Кіра творила, написали на фестиваль «Дякую солдату за життя». Я дякую солдату за життя, яким безстримно живу я, за дім, в якому проживаю, за світлі ранки, що зустрічаю, за ті місця, де я буваю, за землю рідну, що я маю, за мирне небо й тиху нічку, тобі я буду вдячна вічно. Якби не ти, все зруйнувало б, і волі світлої не знали б. Свободу й неньку ти шануєш, ціною життя свого рятуєш. Солдат, герой, ти оберіг, з тобою слава є навік. Ось такий активнішими були учні дні, це спочатку всі учні третього класу. За добрі результати нагороджується учениця третього класу Марія Дроневич.
Дівчата, в мене сьогодні досить незвична локація. Це я заховалася від всіх, тому що в будинку зараз е, багато людей, і дорослі діти приїхали, і малі вдома, і чоловік. І мені немає де з вами поговорити. І я прийшла, в нас палатка величезна така, ми ставимо її на літо, діти люблять тут гуляти. Думаю, трошки пов'яжу, поспілкуюся з вами. Але щось я тут, треба було взяти пледик, бо незручно сидіти. Я, коли монтувала відео, зрозуміла, що не показала вам, що я для кольорового року ж розпочала все ж таки роботу.
Ось такий, така ромашечка. Це я хочу в'язати топ, він якби понизу йтимуть ось ці ромашки, потім зверху буде ліф. Коли в'язатиму, не знаю, чесно, зараз часу абсолютно немає. Я там вам трошки вчора знімала, поки їхала в машині, розпустила свою сукню і почала заново, і буду в'язати її вже, буду в'язати спинку і перед, і буду зшивати. Чому так? Так як це був дорожній процес, <laughs> розпочатий в дорозі і в'язаний тільки в мене в дорозі, і я завжди думала, ну, нічого страшного, вже до Нового року цю сукню дов'яжу. І ви розумієте, що цей процес я просто, ти їдеш собі в машині, спицями я не дуже люблю в машині в'язати, а от гачком нормально. Ти береш петелечки ці, перебираєш стовпчики, в'яжеш і все добре. Я вчора подивилася, що мені не сподобалося, як я з'єднувала стовпчики в коло. Думаю, нехай тут трішечки розпущу. І, дівчата, розумієте, гачок номер два, тонесенька пряжа. Я так довго все оте в'язала, там хоч невеличкий шматочок, але <laughs> я була вчора в шоці. Я зрозуміла, що я неправильно замкнула виріб в коло. <laughs> Ну, ви зрозуміли мої емоції. Довелося взагалі все розпустити. Ну, самі розумієте, коли це воно в'язалося ось так от десь там на колінці. Так що ось так трапилося, і я розпочала. Ну і вдома я намагаюся в'язати якісь такі процеси, в яких там декілька ниточок треба з'єднувати. Ну, розумієте, побільше тут роботи. А ось таке, що просто перебирати петельки, то буде в мене ось такий от дорожній процес, який я буду так от в дорозі потрошку пов'язувати. Так що ось якось так. В'язання в мене наразі дуже-дуже мало, <laughs> я просто не встигаю. Новини по чоловікові вже були і в нашій лікарні, в лікарні імені Мечникова, також в кардіоцентрі були, там є невропатолог. І ще завтра ми їдемо в місто Кривий Ріг. Нам порекомендували там дуже гарного травматолога, тому що ніяк ніхто не може поставити єдиний діагноз, який би дійсно, ну от розумієте, найважче виставити правильний діагноз. І щоб знати, що і як правильно лікувати, тому що, ну, ви розумієте, можна і залічити людину, треба для початку все остаточно вияснити, що і як у нас. Так що ось такі новини. Просили дівчатка написати, як крем проти прищів, який я показувала. Так, він добре підсушує сам прищик, все добре. Але що я хочу сказати, для кращого ефекту все ж таки я, мабуть, куплю дитині своїй серію. Там є серія для підлітків, саме для підліткової шкіри, і це буде вже більш так, ну, щоб шкіра була чистенькою, щоб не виникало ніяких оцих прищиків. Ну, наразі ніби всі новини, що було сьогодні зранку, ми були в школі, я вже, я думаю, там вставила вам відео і фото. Так що ось поки що так. Дівчатка, дивіться, Маруся носить кофтинку, яку я в'язала, мабуть, пару років назад. Повернись спинкою. Кругла кокетка. Мені так подобався тоді цей візерунок, він мені зараз подобається ось ці дірочки, дуже класний. Так що покажи рукавчики, ще можна носити? Ну, нормально, ще можна бігати. <laughs> Дівчатка, мій син, випускник з дев'ятого класу в цьому році. Ми будемо далі продовжувати навчатися, ну, але все-таки такий символічний останній урок був для дітей з року.
За декілька днів кажуть, початок воєнних дій на Україні, бойових дій на Україні, танцювати не можна, співати не можна, може ви цього не пам'ятаєте, бо ви були маленькі, а я це дуже хорошо пам'ятаю. І останнє ми, ну не знаю, яким ми мовляємо, і у нас звучить тільки дві пісеньки, Катя нам співала все, і... Але я дуже пам'ятаю оці ваші вишиванки, всі патріотичний настрій, всі в вишиванках. Перший дзвоник ви даєте. А далі, я пам'ятаю оце цей, знаєте, коли ви навіть на замках кругом малювали жовто-блакитні прапора. Ви пам'ятаєте, наскільки це було патріотично? Щоб не сказав розфарбувати жовто-блакитний колір, щоб не сказав намалювати все. Ви знаєте, отакі, отакі от якісь були патріотичні все. Зараз дві тисячі двадцять третій рік, другий рік повномасштабної війни. Така доля випала вам. Спочатку з першого дня і по сьогоднішній день. Ви весь час е, навчаєтеся у бойових діях. Будемо сподіватися, діти, що випускник наш, або навіть перше вересня, мені дуже хочеться цього наступного року, ви все-таки зустрічали під мирним, лагідним небом.
Я так пам'ятаю добрий день. Ну, по-перше, ім'я, звичайно, да, не дивне таке, зазвичайно, прізвище, те, яке ніколи не вміщалося у, ні, у журналі. Дуже важко було то ж помістити, там все це все. І завжди, оце знаєте що, сидить, мовчить, мовчить, на математиці мовчить, всі пишуть, а він сидить. Власік пише, всі пишуть, а він сидить. Все. За п'ять хвилин до уроку Влас бере ручку, починає писати і здає шикарну роботу. Поки всі думають, всі щось питають, всі щось це, цей, а він так. Так, ви е, закінчили колись першу ступенечку і отримали таке дитяче свідоцтво про закінчення початкової школи. Сьогодні ви стали на другу ступенечку, получите вже після, е, скоро получите такий, знаєте, важливий, отримаєте документ, уже дійсно справний свідоцтво, все. Але мені дуже хочеться, щоб ви все рівно ніколи не втрачали оцей дитячий ентузіазм, да? Оцю, де, бо для всіх нас ви все одно залишаєтеся дітьми. Щоб ваші думки завжди були такими прозорими, як ці кульки. Щоб ваше життя було таким легким, як ці кульки. Щоб ваше життя було таким яскравим, бачите, кольоровим і райдужним, як ці кульки. І врешті-решт, щоб ваші плани ніколи не лопалися, так як лопаються мильні бульбашки. Щастя вам, успіхів!
Я подивлюсь.
Юнак цей пам'ять має фантастичну, в точних науках, як риба в воді, вміє мислити у всьому логічно, думки розумні в мудрій голові. Розсудливий, добрий і прекрасний друг. На нього чекає багато заслуг. Ось він перед вами райвеликий клас.
Дякую.
І всі подумки загадали якесь гарне-гарне дуже таке бажання, найпотаємніше. І воно обов'язково збудеться.
Що говорила?
Караоке.
Дівчатка, доброго ранку. Сьогодні четвер. Себе в кадрі не показую, бо доїздилася. Болить одне око. Ось так в жару їздити з відкритими вікнами. Зараз п'ята ранку і я збираюся йти до мами на город. Мені він абсолютно не потрібен, але мама в мене одна, він їй потрібен, і я намагаюся допомогти їй хоча б, хоча б як-небудь, хоча б чим-небудь, хоча б в таких дрібницях. Дуже прекрасно співають пташки. Мабуть, зазніму вам, тут зараз не видно, як сходить сонечко. Взагалі красу треба помічати в дрібничках. І це хоч якось скрасить наші такі тяжкі будні. Вчора їздила до лікаря в Кривий Ріг. Він нам порекомендував ще одного лікаря, я вже не знаю, коли нам виставлять правильний діагноз. Е, нічого там майже не знімала. Ну, знаєте, в Кривому Розі не дуже є що так, такого цікавого. Для мене найгарніше місце там лише е, двадцятий квартал, де я жила і працювала. Але коли народилася наша Марусічка, довелося переїхати в село, бо вона, вона не переносила там, не почувала себе некомфортно. Так що ось так. Сьогодні четвер, так, я казала чи ні? <laughs> І збираюся цей день провести вдома в домашніх турботах. І, звичайно, не забуду про вас. Вчора я ввечері дов'язала шопер. Можливо, сьогодні вийде майстер-клас, не знаю. До речі, в мене Маруся м'яту їсть, просто з кущика рве і їсть. <laughs> Дуже її любить. І це дуже добре, вона добре чистить печінку. Отже, починаємо наш день. Валя, ці кадри для тебе. Дуже класно кумкають жабки, як ти й просила.
Як ви зрозуміли, я вже в мами. Тихенько тут познімаю красу. Вже починають розквітати троянди. Дівчата, <laughs> дивіться, сьогодні була у нас фотосесія. Маруся зі своєю торбинкою. Покажи нам торбиночку. Подобається?
Так.
Що ти в ній будеш носити?
Подобається. Планшет.
<laughs> Саме головне, що планшет. Давай я покажу дівчатам. Ось така вийшла класна торбинка. Майстер-клас вийде раніше, ніж влог. Тому хто захоче, той побачить. Дівчата, вона класна. Мабуть, буду брати в Марусі позичати. Сама буду з нею бігати. Така доволі прикольна, різні-різні смайлики. Ну, це цікаво, я думаю. Дівчатка, сьогодні хочу показати один із способів, як я е, заготовлюю кріп на зиму. Один спосіб – це я розкладаю в ящички отаким доволі товстим шаром е, кріп, і він сушиться в мене на сонечку. Можна, звичайно, в дегідраторі сушити, е, в духовці, але пару днів на сонці і він висушується, потім просто перетираю його в долонях. І от коли я перетерла його в долонях, <clears throat> от дивіться, це ось такі палочки, тому що ви бачили, я там не знімала е, саме листячко із, ну ви зрозуміли, з оцих <laughs> палок, вилетіло слово з голови. І просто беру, перетираю кріп в долонях, потім беру звичайний простенький друшлак, сухенький, звичайно, І беру, насипаю все, що я перетерла, і просіюю. І ось дивіться, що в нас виходить. Дивіться, який гарний. Потім пересипаю в суху скляну тару. Можна в пластикову, якщо пластик, ну, спеціальний для їжі. Дивіться, сухий кріп, дуже гарний на колір. Запах зберігається, приємний запах. Ну, так, ось дивіться, ось це в мене було ціле відро кропу, і ось скільки вийшло. Тут доволі багато, тому що це банка на півтори літри. І ось залишаються ще відходи, коли я перетрясла через цей друшлак, але я їх не викидаю, я їх в банку і до маринування помідорів. Помідори, огірки, все, що ми будемо маринувати. Потім, ви знаєте, звичайно, зазвичай, коли це маринуєш помідори, кропу на городі немає. Це якщо в селі, якщо в місті, то вийшов на ринок, купив. І тому можна ось брати, використовувати. Тут запах, дівчатка, зберігається, дуже приємний. Ну, а це в нас тут стрілочки часника, будемо з вами сьогодні їх <laughs> маринувати. Ну, я не знаю, можливо, ви так само заготовлюєте, можливо, комусь це нова інформація і буде корисною. Ще, звичайно, що я кріп і заморожую, і е, ріжу дрібненько, перетираю з сіллю. Ну, але оце такий спосіб, це самий простий, самий легкий, поки я каталася, їздила, кріп два дні полежав, знайшла <laughs> час сьогодні, швидко його перетерла. Такий звичайний простий друшлак є в кожної господині на кухні, так що взагалі це самий-самий для мене швидкий. Ні, ну, звичайно, швидше закинути в морозилку. Але в цьому році було дуже часто вимкнення світла, і зелень – це найшвидше, що розморозилося і зіпсувалося, так що я вирішила в цьому році оцей спосіб буде в мене в пріоритеті. Дівчатка, зараз покажу, що ще на зиму заготовлюю. Ну, це таке, не, не таке, щоб воно й основне, і на ту людину, якій це подобається, стрілки чесника в маринаді. Е, перший раз заливаю кип'яченою водою, другий раз маринадом і закручую. Е, так, маринад, якщо комусь цікаво, на літр води одна столова ложка солі, дві столові ложки цукру, сімдесят грамів оцту, два лаврові листочки і перець духмяний горошком.
Що ось такі стрілочки ще. Ну, я їх зазвичай не, небагато закриваю. І можна ще жарити, та взагалі з них багато чого можна робити, але щось в цьому році жарених поки що не хочеться. Ну і, звичайно, дівчатка, я займаюся своїм в'язаннячком, без нього ніяк і нікуди. Хотілося щось таке бездумне пов'язати, знаєте, був тяжкий тиждень і в родині, і в країні взагалі. Щось думки ніяк не збираються докупки. Хотілося щось пов'язати таке, <laughs> щось знайоме, бездумне, без зйомки майстер-класу. Тому в кухню собі забрала, це я вже в'яжу другу шкарпетку. Я вам розповідала, що волонтери не можуть для одного хлопця знайти шкарпетки. У нього сорок восьмий розмір ноги, тому я буду їх в'язати. Ну, <laughs> надіюсь, до осені зв'яжу, це вже друга шкарпетка. Вже я колись вам їх показувала. А це сьогодні ввечері розпочала, вже хотілося відпочити, слідочки для себе. Вже ніби, можна сказати, і не сезон. В'яжу по своєму ж власному майстер-класу. Є в мене на каналі в плейлисті ідеальні шкарпетки. Є як в'язати слідочки, і тому розпочала і в'яжу. Я дуже люблю, вже вам казала, коротенькі шкарпетки, слідочки носити, і тому <laughs> я навіть влітку ходжу у ось таких от різних, не знаю, щось така в мене рядність останнім часом, де вона в мене взялася, раніше таким я не, не, страж... не страждала. Ну, ось якось так, нічого. Всі в мене процеси такі, що треба щось знімати, але зараз трошечки хочеться морально від всього відпочити. Дівчатка, я буду завершувати цей влог. Дякую всім, хто заходив на мій канал, не дивлячись, з яких ви причин на нього заходили. Я надіюся, лише з добрими і приємними намірами, лише з намірами добре і спокійно провести свій час в моїй компанії. Ви знаєте, що зараз відбувається в нашій країні. Я знаю, що ви також і розгублені, і переживаєте, і дуже страшно, що буде далі. Але ми повинні триматися, триматися разом. Надіюсь, все буде добре. Слава нашій країні, слава нашим героям. І все в нас буде Україна, ми того варті, і все в нас буде якнайкраще. Треба в це вірити, молитися за це. І ще раз хочу вам подякувати і пока-пока, мої хороші.